Так, всім привіт. Привіт, привіт. Фух. <clears throat> Так, сьогодні в нас... Боже, я щось забігалась. Сьогодні в нас 25 березня 2025 року. І сьогодні ми з вами говоримо про дитячу матрицю. Ефір про дитячу матрицю. Дитячу матрицю долі, да, до якої ми звикли. Я називаю це матриця особистості, але щоб ви звикали, да, це буде матриця долі. Да? Але я особисто ще від себе додаю розшифровку згідно цифрової психології. Тобто це стандартна матриця долі плюс розшифровка по цифровій психології, яка включає 4 основних числа життя людини, тобто число особистості, число місії, число реалізації, число підсумку. Також я додаю нині в дитячу матрицю особистості. І так, дивіться, дитяча матриця, вона виконується по-різному, кожен спеціаліст по-різному робить. Я для себе взяла, що це робиться плюс-мінус до 11 років. Ні, навіть до 14. Ну, дивіться, насправді це дуже індивідуально, тому що ми всі звикли, що у нас є певні рамки. Тобто підлітковий період починається там, не знаю, ну, 14, наприклад, да? І всі такі, до 14 дитина. Але воно насправді все йде дуже індивідуально, тому я розмовляю, да, там, дивлюсь вік, оцінюємо, да, там, ситуацію, завжди задаю питання, да, там, що цікавить, які проблеми, коли мене замовляють дитячу матрицю. І тоді я розумію, чи це буде формат дитячої матриці такої, чисто дитячої, ну це до 10 років точно дитяча, до 11, навіть до 12. А там уже ми оцінюємо, десь може вже підліткова, десь частина дорослих підключається, тобто я завжди роблю індивідуально. Але ви повинні зрозуміти, що дитяча матриця – це матриця не для дітей робиться. Дитяча матриця – це матриця для батьків. От це основа, яку ви маєте почути. Дитяча матриця робиться не для дітей, дитяча матриця робиться для батьків. Тому що, коли дитина самостійно готова вивчати матрицю, то це вже не дитяча матриця, а повна доросла матриця. На самостійне вивчення тією особою, для кого вона пишеться. А дитячі матриці ми, спеціалісти, пишуть для батьків як підказку, як правильно підібрати ключик до своєї дитини, які в неї таланти розвивати, які можуть бути проблеми згідно енергії, да? Як дитині, от кризові періоди є в кожної дитини, і розуміючи енергії, можна зрозуміти, як же ви можете, як батьки, хороші батьки, допомогти своїй дитині ось ці кризові періоди пройти.
В дитячій матриці прописуються гуртки, да, коли ми говоримо там, ви можете замовити дитячу матрицю вже після того, от в пологовому народили, вже можете писати мені: Ксюха, мені треба дитяча матриця. Уже людина, пам'ятаєте, перший ефір, ой, ні, вибачте, другий, це був другий, певно, ефір у нас, від 18.03, мабуть. Да, від 18 березня. Для чого знати свою матрицю? І ми тоді говорили, що матриця існує у фізичного об'єкта, будь-якого. От, у цієї гри є матриця, наприклад. У цієї гри є матриця. Тобто, як тільки вже випустили, ось спакували цю гру, ну, і зважайте окремо, що в кожної картки є матриця. Тобто, якось тільки картка з'явилась на світ десь, як це правильно, господі, в друкарні чи де, я не знаю, в поліграфії, все, в неї вже є матриця. Так само і дитина. <laughs> Дитина народилась, будь ласка, в неї вже є її матриця і можна її розглядати. Далі, головне, що хочу проговорити для батьків. Дитяча матриця долі – це не передбачення, це не гадання, це не те, що обов'язково має статися в житті дитини, або не має статися в житті дитини. Дитяча матриця – це як інструкція. Звучить грубовато, але от є інструкція до пилососа, наприклад. Правильно? Ви всі купуємо пилососик новенький, гарненький. І там лежить бумажка. Ти відкриваєш і пишеш: а, пилісос складається. Основна ємність, труба, палка, три насадки, шнур, який треба впхнути в розетку, склад розібрали. Далі, як працює пилісос? Які функції він виконує? Пилісос пилісосить, ви скажете. Логічно, геніально. Да? І от, наприклад, там прописано, для кожної моделі, наприклад, є якісь свої обмеження. От, є там у нього корпус якийсь з чогось. Я навіть не знаю, як привести приклади, тому що я в цьому абсолютно нічого не розумію. <laughs> Корпус з якогось металу, да? І там, наприклад, написано: не можна допускати контакту з водою. Якщо він не миючий, звичайно. Тому що металу прийде капець. Корозія, ржа, я не знаю, як воно там називається. Написано ж, правильно? Відповідно до цієї моделі пилососа. Але ж це не означає, що у всіх така. От ця модель випущена, от вона производством, так само, як ваша дитина випущена, і от в неї є отакі от характеристики. Що можна, що не можна, що крайне не рекомендовано, як воно працює, як забезпечити ідеальну роботу, як зробити, щоб він не поламався, як зробити, щоб він не знаю, не вибухнув, там, не дай Боже, і так далі. Так от уявіть, що дитяча матриця – це така міні-інструкція до вашої дитини. Але знову ж, не сприймайте це як даність. Це не теорема, це не константа, це не математичне рівняння.
Це шпаргалочка до вашої дитини от прописана. Ви можете відразу чітко зрозуміти, чому дитина так от себе поводить, оцінити ситуацію. Да? От, наприклад, там, не знаю, посварились, дитина бац, втекла з дому. Та що ж це? І відразу починається. Ти хренова мама! Або ти хріновий батько, або оці от приходять сусіди, батьки і починають. Що ви такі за батьки? Як ви виховуєте дитину? А справа то, ну, зовсім і не в вас, а в ситуації, яка відбулась, розумієте? І не в вихованні, а в реакції дитини, а в її сприйнятті і взаємодії, яка диктується закладеними у неї потенційними енергіями. І вони по-своєму сприймають. Ви ж всі знаєте цю історію, да? Коли «Ой, Галя, я не знаю. От у нас з тобою діти вроді би однаково ходять на футбол, от твій який молодець, от капітан команди, не пропускає, а мій, та я ж навіть не знаю, що робити. Не хоче, тікає, не хоче ходити, істерики закатує». От всі ж цю історію знають. Так, а чого вони мають однаково це сприймати? Вони різні самі по собі. Дві абсолютно різних матриці, дві різних особистості. От вони. Той, хто любить футбол, той, певно, сімка, одиниця, да, там у нього ще номер на футболочці обов'язково має бути, якщо він капітан, то або номер 1, або номер 7, як мінімум. А той, хто не хоче ходити на футбол, ну, нравляться йому шахи. Кросворди він любить, ребуси, квести, подобається йому це. Да, футбол – це класний додаток. І дійсно може працювати як додаткове збільшення своїх енергій. Але потенційно в нього закладено ось тут, наприклад, йому це подобається. Або він дійсно може там бути командним гравцем, або, знаєш, як, о, Боже, знаєш, я вже до вас на ти, вже як з подружкою. Або, знаєте, ось ця от історія, чому це твій син став капітаном, а не мій? Знаєте, от всі, от, десь там всередині, ну, дуже, дуже добре, якщо люди таким не займаються. А десь всередині, да, потенційно в школі, оці батьківські збори, кожна мама хоче, щоб її дитина була перша. Ну, правда ж. Але не може бути кожна перша. Ну, от якщо у Тані дитина, от, вона, не знаю, староста в школі, ну, супер, молодець, вона вісімка, можливо, дев'ятка, да, пробивна, може бути одиничка, якщо це все поєднано, мікс, то дуже класно і інтелект, і робота, і правильність, і лідерство. От вам староста народилась, будь ласка. А ваш син чи ваша донечка, вони там якісь трієчки, п'ятірочки, двієчки, їм важлива сім'я, відносини, їм нахрен те староство не треба. А ви їм напарюєте, чому моя дитина не краще. Та підіть порозвивайте, не знаю, інтелект, підіть, дайте їй, якщо це трійка, п'ятірочка, це дитина, яка хоче показати себе, відведіть її на сцену, в якусь акторську штуку, в якісь танці, бо там треба проявлення, там треба масштаби, їй треба, не знаю, зараз дуже модно, популярно, всім привіт, ці от Господи, дитячі кастинги різні, да, модельні. Особливо, якщо дівчинка трійка, то відведіть її в модельний кастинг. Нащо їй з тим старостом мучиться? Господь з вами. Ні, треба, щоб моя дитина була перша. Треба інструкцію до дитини взяти. <laughs> Вибачте за грубість, дівчата, подивитись спочатку ефір. Але і подивитися, що ж вашій дитині підходить. І не вимагати від неї те, що ви хочете. А ще дуже часта штука. Мами думають, прийшла до мене донька, зачасту, а тато і пацан, і що це її другий шанс на життя. Друга можливість пожити. І починають. От я в свої роки дуже хотіла піти на балет, але не пішла. Доця, шуруй на балет. Будеш в шоколаді. І вона пхне ту дитину, тягне отак от на той балет. А в неї тут в інструкції написано, що мама, я не хочу балета. Я хочу займатися інформатикою. В мене мозок працює хорошо. Не хочу я, мені не подобається. В мене з фізичним не заклалось. У мене от тут потенціал лежить. Ні, мама тягне її на той балет уже ж, бо мама ж не прожила своє життя. Треба ж дожити в дитині. Там про призначення я взагалі мовчу, що там ніхто те призначення навіть і поняття не має, де його почитати. Дитину завжди потрібно виховувати всередині призначення. Ніяк інакше. Інакше все, що робилося, потім наступає історія, приходить дитина, каже, на, мать, диплом, бачиш? Балетного університету, інституту, я не знаю, чесно, як він називається. Бачиш, на, це тобі, ти ж хотіла, в рамочку постав, повісь, вважай, що ти відучилась. А я пішла жити до чоловіка, наприклад, або ще кудись, бо я не знаю, і взагалі я не знаю, що мені робити, піду, буду, не знаю, чимось займатися, значить, не можу придумати. Бач, книжки буду писати, мама. А твій диплом мені не нужен, нахрен не нужен. Також бурне вам і скаже, ти хотіла диплом, забирай. Навіщо такі історії робити? Це ж мало того, що, дивіться, саме цінне, ви ж крадете час у своїх дітей. Мене скрипить серце, коли відбувається історія. Ладно, школи, базова, да, базова освіта, окей, немає питань. Але коли починається спеціальна освіта, технікуми, що там ще такі, якісь, ну, попередні там, а далі ВНЗ йдуть вищі навчальні заклади, інститути, універи. І коли, ну, ладно, ще звичайний, ну, як звичайний, типу, ну, от я на економіста, наприклад, 4, боже, забула, як є магістратура, а перед цим є, ну, да, молодець, Оксана вже забула. Бакалаврат, от, <laughs> 4 роки, а то і 5, а в медичному 8 треба відтарабанити. В мене дівчинка була, прийшла до мене, якусь консультацію робила, Чи зараз, ну я вже не пам'ятаю, в мене багато насправді було. І зараз точно є в мене, хто в медичному вчиться. Вони кажуть, я 8 років вчусь, але медичне не моє, блядь, мені погано стає. 8 років коту в сраку, ви що, серйозно? Нащо це робити? Візьміть, почитайте, що вашій дитині буде краще. Якщо ви вже приймаєте за неї рішення, то, блядь, прийміть його правильно. Хоча б не, якщо це мало ігра, я не можу. Отако просто розривається, отак от дитяче життя в прямому сенсі. Навіщо ж ви це робите? Зараз у нас доступні дуже багато різних технологій, включаючи і, от, наприклад, знання матриці долі. Да? Раніше такого не було. Взагалі, рівняти там часові періоди, менталітети, життя і так далі вже, ну, неможливо. Ми повинні користуватися тим, що є в наш час, пристосовуватись до цього. Я розумію, що це складно. Для когось хтось визнає це, хтось не визнає, але вам ж ніхто не заважає спробувати. І коли зараз є така можливість, вона дається така можливість, дуже прикро, коли не користуються цим. Ладно, ми своє життя вже там, вже коту, вже ми пройшли і Крими, Рими, мідні труби, і що хоч, і де хоч ми були, і кобилу ми на скаку останавливали, і в, не знаю, гарячу ізбу, все ми пройшли. Нас потріпало, помотало, уже як хочеш, то давайте хоч дітям своїм допоможемо. Ми ж здатні це зробити. Така ціна питання вообще, ну вообще. Ви от пхне... Мені ще дуже подобається. Моя дитина ходить на 58 гуртків, бо треба, щоб вона все знала. І основна, знаєте, печаль батьків, які не хочуть взреть в корінь, як я люблю говорити. Дивіться, наприклад, ваша дитина там в школі чи в садочку, от їй кажуть, ну вона така активна, вона, звісно, там танці, все, а от посидіти, поскладати кубики, от їй не йде. Це якщо ми про садочок. Ні, давайте краще про школу візьму приклад, там буде явніше, доступніше. От, да, батьківські збори приходять, значить, розказують, що ваша дитина в математиці, во, супер, перша, або топ, або ще щось, да, точні науки, математика. І ви такі, хорошо, моя дитинка перша. Кажуть, але на трудовому навчанні, ну це страшне, не може ні голку, ні гвоздика забити, ні приготувати щось. І що роблять батьки? Увага! Вони пруть цю бідну дитину на те, що в неї не виходить. У дитини талант до математики, до точних наук, до економіки. Ну, тут уже можна що хочете приплести. Талант. Талант. Вони беруть. Талант. Викинули нахрен. І давай розвивати дитині те, до чого таланту в неї нема. Талант затопкали, бо ж в школі сказали, що в неї не виходить трудове навчання. Ну, не виходить, значить не виходить, нічого страшного. Вона отримає ці оцінки, і вона прийде потім в універ чи на роботу. І знаєте, ось цю фразу, яку нам постійно говорять, забудьте все, що ви вчили в школі.
І її почнуть просто пристосовувати до життя робочого. То розвивайте таланти. Навіщо ж ви їх топчете? Вам же говорять, ваша дитина перша в цьому, супер, зачепіться за це і розкрутіть цю історію. Ні, ми йдемо крутити те, що нашій дитині, в принципі, у неї до цього потенціалу немає. Я розумію, що людина має плюс-мінус орієнтуватися там в різних, да, тобто, ну, наприклад, ти геній математики, але ти маєш розуміти по типу, як правильно писати українською мовою. Да? Це понятно, це база. Але ж, якщо людина геній математики, нащо ви її в писемництво тащите? Наприклад, людина вісімка, дитина вісімка, це ж чистий матеріаліст, це чистий тошнотік, цифри, писання, юридичне, закони, захист, відстоювання якихось прав, трудяшка. Вона бере і цю дитину іди поспівай, не знаю, на танці сходи, або ще там кудись. Нащо ви це робите? В неї мозок заточений, аналітичний. Їй заточено працювати гарно, розбиратися в оцих от всіх. Це ж топ-юристів перед вами стоїть, наприклад. Ні, піди потанцюй, буде тобі. Мама сказала, мама поганого не порадить. Боже упасі, це ж мама сказала. Коротше, тут може бути купа, купа підложок, які ми засовуємо в своїх дітей. Купа всього. От у мене постійно мою дитину мене намагаються, я не знаю, може пристидити. Ну, я до цього відношусь нормально. Комусь, можливо, зі сторони ненормально, що вона погано, вона майже не їсть в садочку. Ну, я ніколи, я навіть вдома її не заставляю їсти. У мене немає цього, до речі, ви ж знаєте, що коли насильно дитину щось пхаєш їжу, це вже давно в нас прирівнюється до харчового насилля. Це так до слова прийшлось. І <laughs> мені постійно говорять із таким видом, типу, вона не хоче їсти. Я так, ну, значить, говорю, не голодна. Вони на мене так дивляться. <laughs> І вдома я її ніколи не змушую. Вона в мене, по-перше, 22. Це ужас. Вона ще й четвірка в мене. В неї там четвірок, це Ленін. Ленін в юбці. Ну ладно, це зараз не про мою дитину. Була дуже творча, є і трудяга. Ну дивіться, ви можете тут бути вісімкою, а по іншим числам, наприклад, по місії, по реалізації, можете бути і творчістю. Воно ж все поєднується. Це ж не означає, що одна людина повинна бути тільки в одному полі розвинена, наприклад. Я привожу приклади, щоб ви розуміли, коли колосальний розрив іде. А от і для того, щоб розуміти все, так само, це вирване з контексту. Йдуть люди в Google, наприклад, і починають там, от, там дуже багато всього, або десь кусочок вирваний з контексту, почули і все. О, моя дитина така. Тому я завжди кажу, беріть комплексну матрицю, ну, ви ж Таню мене брали. І дивіться в загальному, що там і як, тому що впливає і кармічні задачі, і призначення, і родові історії, да, дуже багато всього впливає. І з цього всього, оце як пазлики, раз, два, три, не знаю, що це буде, щось буде, чотири, от, наприклад, матриця. А людина бере Кусок вирвала з матриці, це моя дитина. А оце що тоді? Чи є це? Чи є? Шукаю власника, будь ласочка, знайдіться. Це <laughs> не потрібно мені, мені потрібно тільки оце знати. Розумієте, матриця, вона працює в комплексі. Так само, як знову повертаємось до ефіру від 18.03, що таке матриця. Я давала там вам купу визначень. Купу визначень. Одне з них математичне. Де ви бачили математичну матрицю, яка розірвана взагалі? Знаєте, як виглядає математика? Ну, коротше, я малювала вже, блін, в мене під рукою немає, в мене сьогодні дуже багато справ. Математична матриця отак виглядає, тут, значить, розчерчено і циферки стоять. Ну, видірніть одну лінію з матриці, це буде матриця, не буде це матрицею. Це буде лінія якась незрозуміла, непонятна, і тут щось хрен пойми, що буде. Тому обов'язково вивчати це в комплексі. І дивіться, дитячі матриці, вони відрізняються від загальних, тому що для дітей там прописується зовсім інше. Дивіться, енергії однакові, характеристики, фон загальне, воно не відрізнятиметься, але дитяча історія. Тобто дорослим ми описуємо що? Наприклад, самореалізацію, грошовий канал. А дітям ми описуємо потенційно сприятливі гуртки, наприклад, хобі, боже, як воно знову слово профорієнтація потенційно в майбутньому, щоб ви розуміли, де краще, ну, от з підбором, наприклад, майбутніх професій. Да? Дуже часто діти самі, ну, буває таке, що діти розгублені, рідко там, яка дитина чітко, от я як випалила своїм, говорю, я буду економістом, вообще мене далі не колише, що мені тільки не розказували. Ну, коротше. І от дуже рідко дитина сама, якщо вона впевнена, вона здатна прийняти це рішення і перти до останнього. Але ж починається, я не знаю, а що мені, мам, а давай туди-сюди подумаємо. Ну, допомога банальна від батьків, да, от в чомусь розібратися. І от матриця, вона дуже класно вам допоможе в цьому розібратися. У мене приходила дівчинка, я не буду називати нічого, тому що не питала дозволу, але просто вона приходила, їй зараз 18 чи 19, і вона прийшла з тотальним нерозумінням, що мені робити далі. Там була історія, значить, вона 12 років віддала одній справі, потім змусили її це покинути, а насправді це її історія, і вилетіло в трубу вже колосальна кількість років, і дитина просто стоїть така, а що далі? Ну, сходила, принесла. Не в Подолі, слава Богу, але дипломчик мамі принесла, на, поставила тако, на, мама. Я все. <laughs> Я відстрілялась, а що тепер мені робити, ма? І знаєте, це, от, до речі, історія дуже сильно пов'язана з досягненням цілей. Знову, дитина нібито й досягла цілі, але ж не своєї. І задоволення в неї від цього немає. А особливо, коли червоний диплом, мама така, моя ти зірочка. Мама самореалізувалась через дитину. Бо дали ж червоний диплом, медальку ж повісили, не дитині, а мамі ж медальку повісили. Що у мене дитина з червоним. Дивіться, як сьогодні склалось гарно. Сьогодні, до речі, вівторок. Планета Марс, колір червоний, тому завжди запам'ятайте, що вівторок бажано в червоненьке. Бачите, в мене навіть манікюр.
І мама щаслива, що їй повісили медальку за дитину. На жаль, історія дуже чиста. Я розумію, що батьківська гордість – це дуже класно. І кожна мама, тато, бабусі навіть, вони хочуть, щоб їхня дитина була найкращою, щоб її хвалили. Але ж оцінюємо ми не за оціночки в табелі чи там ще щось. А дитина повинна бути в першу чергу в душі, в неї не має бути такого роздорожжя, конфлікту не має бути, має бути все гармонійно, так, як їй хочеться. Ну, це зараз важко, да, зрозуміти. Я сама мама, я прекрасно розумію, що якщо вона, наприклад, хоче з'їсти шоколадку замість супу, мене десь починає, блін, ну як це, ти поїш нормально, а <laughs> потім з'їш шоколадку. Але я дуже швидко здаюсь, тим паче, що четвірку обмежувати в чомусь, ой, ну це просто ужас. Вчора в мене дівчинка замовляла розбір для діток за донат, і в неї там доченька 22 числа, і ми вчора спілкувалися, я вам, боже, я забула виставити відгук, я зараз виставлю. І вона просто каже, ну, один в один, а в мене ж така сама. І я прекрасно розумію, як мені з нею робити, а як не робити. І наскільки точно програється мінуси, коли я роблю не так, як потрібно. Тому давайте буду завершувати, бо вже дуже довго говорю. Да. Так от, батьки, це матриця дитяча для вас. Уже після 14 там уже йде більш доросла, ну вона варіюється, 14-18 це може десь бути підліткова, тобто частина береться з дитячої, частина з дорослої. Я, до речі, в дитячу матрицю включаю, розглядаю призначення, а в дитячу матрицю включаю 4 головних числа життя згідно цифрової психології. Ну і стандартно там ми дивимось канал прояву, канал інтуїції, тобто да, фізичне, матеріальне, духовне, призначення, дивимось профорієнтацію, тобто грошовий канал, відносини не розглядаються в дитячій матриці. Ну, які відносини? Кармічні задачі я дивлюсь. Родові програми не розглядаються в дитячій, родовий квадрат не розглядається в дитячій матриці. Суть дитячої матриці – допомогти дитині вивести всі ті проблеми і печалі, які будуть на неї накатувати, показати і підсвітити правильний шлях, допомогти з вибором, підтримати і так далі. Тому приходьте на... Зараз я вже закінчу, тому пишіть питання, якщо є. Приходьте на дитячу матрицю, і вам буде набагато простіше зрозуміти, чому в тій чи іншій ситуації ваша дитина поводить себе так чи інакше. Так, як вам хочеться, не так, як вам хочеться. Чому вона така, да, там у когось емоції, у когось закрита, чому вона от там постійно наперекір робить, чи чому вона те хоче, а те не хоче. Да, от такі моделі поведінки дуже легко буде відслідкувати, знаючи матрицю долі, основні характеристики, основні енергії, основні числа прояву і так далі. Тому ось така от історія з дитячою матрицею. Я всім дуже дякую, хто тут зі мною сьогодні провів ці прекрасні 30 хвилин майже. Якщо у вас будуть питання, пишіть під ефіром або пишіть мені в особисті. Все, всім дякую, бачу, що питань нібито немає. Всім дякую, всім гарного вже половини дня, вечора, вже не знаю, як правильно сказати. І пока-пока.